Привіт! Сьогодні у нас розпаковка з сайту mir лент опт. Ось сам сайт. Від собачки починаєте, так і вводите. Тут дуже багато позицій. Ось такі квіточки є. Вони паперові. Тобто ось на палець це його розмір. Другі такі паперові трояндочки є. два, чотири, шість, дванадцять штучок в бутончик, отак вони запаковані. Розмір також на пальчик. Ідуть ось такі піони гілочками по шість штучок. Так, три, шість. Розмір тут уже більший йде, як на цілий палець. Ось такі квіточки. І ще, бачите, більшенькі. Ось як тут такі ромашечки жовтенькі є, голубенькі, а це ще менші. Паперові також вони. Це яєчка для пасхального декору. Самий зараз сезон починається на них перед Великодні. І ще замовила ось таких курчаток. Їх дванадцять штучок. Клей я замовила кілограм. Це на сім міліметрів, довжина його тридцять сантиметрів. Вже замовляла звідти гарної якості. І ось такий віночок був на сайті сто сімдесят гривень. Це як лаванда, під лаванду. Хотілося б його десь відкрити. Ось. Бачите? Я його замовила для декору, це все пообрізати і використати у роботі. За сто сімдесят гривень це дуже непогана ціна. Ось такі квіточки-трояндочки. Це головками йдуть вони окремо. Темно-вишневий, такий світло-розовий, ніжно-розовий і кораловий. Ось такі є. Далі ще ось такі паперові трояндочки є і такі малесенькі ромашечки.
Це вже не паперові трояндочки, а з тканини. Вони також йдуть гілочками по шість штучок. Для декору такого дрібного дуже непогано виглядають. Розмір квіточки ось наполовину, на, десь до нігтика, вище нігтика виходить. Самі любимі це великі піони, ті, що розпущені. Ось один. Такі ніжно-розові є, блакитні. І також ще є білі. Розмір п'ять з половиною на дванадцять сантиметрів. В упаковці тридцять штучок. Це якщо брати оптом. Цих також тридцять штучок. Ці вже більші такі піони. І гарно вони розплюснуті. Також білі. З цими гарно робити віночки, ті, що збоку приклеювати. Є в мене такі майстер-класи. Ті червоні з жовтим. Ось як вони виглядають, класні. Саме більше беруться червоні кольори, патріотичні. Такі ж самі є, як під світлу лаванду. Потім під персикові, більше до рожевого. І зараз ось такі червоні. Вони цікаві, такі хвилясті йдуть. Добре видно на білих. Такі гарненькі, ніжненькі. Червоні — це просто трояндочки. Вони не пусті всередині, тверденькі. В упаковці пише кількість сорок дві штуки, чотири з половиною сантиметри діаметр. Ось такі, це під стиглу вишню тридцять шість штук. Їх також тридцять шість, розові, жовті, блакитні.
Це фрезія червона. Вона у віночках дуже актуальна. Це просто обручі брала без основи, без нічого, металеві. Я їх завжди використовую. Резинки три з половиною, три і вісім сантиметра діаметра, п'ятдесят штук. Вони класні по якості, розтягуються, форму не втрачають. Ось такі ще білі трояндочки є. І продовження пасхального декору. Такі гніздечка є. Далі такі пастельні яєчка і зайчики. Вони з пінопласту. Класні. Такі кольори гарні. Ось. Атласна стрічка, це є два сантиметри ширина, біла чотири сантиметри і ці дві по два з половиною сантиметри. Ці також два з половиною сантиметри ширина, ця два. Ось як відрізняється, якщо брати. Це є дев'ять, два сантиметри і два з половиною, щоб ви розуміли, яка різниця між ними. Ці два з половиною сантиметри. І ці зелені в мене постійно, це є ходові. Ось такі яскраві на літо резиночки. Це вже на більший діаметр. Ось такі ще коралові є піони. І білі більш такі закритіші. Ці відкритіші розові, а ці такі більш закритіші. І є ще ось такі квіточки дрібненькі, як на підсніжники похожі. Щось такого плану. Ну і, звичайно, є подаруночок, тичинки. У мене малі люблять такі цукерки завжди. І така пов'язочка. Зараз. Ось як вона сидить, повертайся навколо. Тик-тик-тик-тик-тик. О, все твоя, біжи. І такі тичинки. Тичинки класні такого кольору, зеленого. Так, сума моєї покупки. Хто там любить вгадувати інтуїтивно, що до чого? десять тисяч. Знижка на суму десять відсотків. Получається, мало бути одинадцять тисяч.
одинадцять тисяч сто одинадцять гривень. І десять відсотків від суми це є знижка. Получилося десять тисяч дві копійки. Оплата була на карту наперед, не при отриманні. Я вже з цим сайтом ось mir лент опт. Відправили вони замовлення. Получається, я оплатила його одразу, а забрала, відправили вони його на наступний день. Не в той же самий день, а на наступний. По якості дуже гарно мені подобаються квіти. Вони вже йдуть готові. Не потрібно їх відпарювати, ще щось з ними додатково робити, а одразу можна працювати. І подобається те, що вони гарної якості. Це замовляла я вперше новорічний великодній такий декор. Так що на наступних майстер-класах на каналі побачите, що я з ними усіма буду робити. Також багато матеріалу я заказала для своїх майстер-класів, які проводжу з дітьми. Ви як заказували чи будете заказувати, мене цікавить в коментарях, яка ваша думка на рахунок цього сайту, матеріалу, по якості, як вам подобається. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей!